Кілька слів про потребу відпокутування чи відшкодування. Цікаво пише ксьондз Марчелло Станціоно в книжці «Відданий душам чистилищним» про отця Доліндо. Деякі вважають, що незрозуміло мислення про Бога, як і про буття здатним до покарання, це питання не є вистачаючо зглибленим. Вважається, що Бог любить нас надмірно сильно, щоб нас карати. Насправді, істотою Бога є без сумніву любов, але завіряється в ній рівно ж справедливість. Не належить вважати справедливості за поняття, що є протиставленням любові. Є це радше похідна любові, як каже отець Доліндо. Щоб це зрозуміти, застановимося над ор... організацією суспільства. Є воно тим краще згармонізованим, чим більше присвоєне є закон, закони позитивні. Чим більше є воно відчувальне як слушне. Тому його, тобто переступи, викликають кару, що вважається за слушною через того, хто її зламав. Маємо тому досконалу згідність між духом закону, маючого захороняти спільноту, тим, хто дізнає кари внаслідку поповненої провини. Закон і потреба відпокутування поєднуються в таку досконалу рівновагу в суспільстві. Коли норма моральна, сформалізована в законі позитивному, є вважана за слушною через того, хто проти неї провинився, накинена кара виходить найперше потребі е, проступника, щоби відшкодувати за поповнене зло. На підставі мого досвідчення фахового як вихователя у в'язниці можу підтвердити, як правдива є ця засада, пише отець ксьондз Марчелло. Можу без тіні сумніву ствердити, що зустрічав вразливі сумління, для яких кара, пов'язана з поповненою провиною, була е, натомість прагненою. Чистилище є таким, власне, досконалим суспільством, де, як каже отець Доліндо, очищення є потребою самої душі. Отже, очищення є потребою самої душі.
А не актом суворості Творця, як дехто собі думає. Душа не хоче війти до раю, якщо не досконало очищена. Ми це зараз не розуміємо. Але дасть Бог, напевно, що колись ми станемо, якщо десь за ласкою Божою спасемося, станемо тими душами чистилищними, і ми це зрозуміємо. Про це рівно ж пише святий Альфонс Марія де Лігуорі в своїй книжці «Приготування до смерті». Коли би війшла до раю в якийсь спосіб сплямлена, була би як особа, яка ну, виділяється на основі цього гарного пейзажу, е, немов би на більмі ока, так? Не могла би вповні тішитися цією красою. Чи ж не є це правда, що вистачить дрібна мушка в оці, щоб зіпсути настрій того, який е, споглядає чудовий краєвид? Яку ж е, швидкість проявляє отець Доліндо, пропонуючи так прониклене і е, влучне, влучні приклади, зрозумілі перед усіма, які дозволяють добре зрозуміти Божу реальність. Не належить тому добачати потреби очищення душі перед її входом до раю як карного ригору. Тобто, що це кара, це потреба. Тому потреба та є без узасадненням помочі офіри, спрагненої через душу чистилищну у тих, які ще є паломниками на землі. Тому Бог хоче, щоб вхід до раю був заслужений. Не, не є це його потреба, але радше прагнення, щоб прийняти кожну душу з великими гонорами. Не підлягає дискусії, що більше сатисфакцію приносить сповнення своїх зобов'язань власною працею, ніж узискання їх плодів без жодних власних заслуг. Ще раз належить підкреслити, що дозвіл на те, щоб стала сповнена потреба очищення, є актом любові, є виходом назустріч потребі душі, щоб могла бути прийнятою, прийнятою до раю в славі. Дивіться, скільки, як гарно це все пояснюється.